Як ви називаєтесь?
Ірина Володимирівна.
А прізвище?
Савицька по чоловікові, а з дому я Леськів. А Леськів то ми є спокон віку тут в Перемишлянах. Ще за прадіда, бо ще як я жила, то ще тато розказував, що його батько давно, що він був тут в міській раді, так якби секретар тої міської ради, то давно ще було в 32-му, 33-й рік. О. А вже зараз то цей батько, я знаю, та ми жили не дуже заможно. Ну, як бідно, по-перше, і всі так жили бідно, не дуже було заможних людей. Батько мій взагалі ковалем був. А він в 39-му, 40-й рік він робив ті, знаєш, копита, чи як то, ковав коням ноги, то приїжджали із села знайомі, знаєте, помогти коням, бо перше ж кіньми тільки обробляли все. Ну і так заробляв копійки на прожиття. Нас троє було в сім'ї.
Ви 36-го року.
Що? Як ваша мама у дівоцтві писалася?
Мама моя дівоча є Твардовська. Вона походить з Ушкович, от 2 кілометри за Перемишлянами. З Ушкович, а тато звідси перемишлянський.